І що, вибрала, що вдіти?
Ні, вибрала.
Що?
Я вибрала, але ти зараз будеш сміятися.
Що?
Я си подивила, що королева вже в жилетці, в костюмі. Беру лосінчики, беру ось це худі.
Угу. І що?
І беру, ну, кросівки, беру, чорні. І беру. Ти знаєш що? Я щось так все подивила, в мене реально, кавалерка пише, в мене все чорне в гардеробі. І витягнула жилет.
Угу.
То я думаю, що не замерзну, правда?
Я теж так.
І цей блайзер, і все, і погнала. До речі, буду сьогодні в чорному, треба заїхати в магазин за такі свої. Я думаю, може би твої худі. <laughs> Але зразу такий, типа, та ні.
Так,
Та ні, не буду, бо тональний позамащую, ти його бережеш на весну, вже будеш весною це. Іде, їде братова каву, чекай, чи братова, хто вона тобі, не знає, каву йде робити. Але казала, я вам візьму каву. Так що, кавалерка, знаю, що вдівати, вже йду вдіватися, бо година пікає, цикає, а ми ще далі вдома, розумієте? То я в душі сижу півтора години, поки ті маски всі зроблю, поки карбоксі зробила, поки трохи лице освіжилося, поки намалювалася, поки це. Кавалерка, ви мене всі питаєте, що я роблю, що в мене лице так блистить. Я вам скажу тако, в мене лице блистить, я так хочу, і я не даю ніякої потім оту білу, таке, що королева дає, хоч вона мені каже, то так негарно, як лице блистить. Комусь подобається, комусь ні. Мені подобається. А чому воно блистить? Напевне, від тонального крему. Одним словом, йду вбиратися, нема часу. Ви знаєте, кавалерочка, зробила карбокситерапію, лице просто шикарне. Я її роблю раз або два рази на тиждень. Зверніть увагу, її йде цієї косметики на одну процедуру небагато. І якщо регулярно нею користуватися, я навіть вам прочитаю. Якщо регулярно користуватися, покращиться фізіологічний стан шкіри обличчя, шкіра отримає здоровий вигляд, сяєння та гладкість. Карбокситерапія активує процес регенерації шкіри, її можна робити навіть влітку. Зменшаться сліди від акне, постакне та рубці. Пігментні плями стануть світлішими, дрібні зморшки розгладяться, сповільнює процеси старіння. Кавалерка, і дуже легко все відбувається. Ну, як робити цю карбокситерапію? Тут ззаді коробки все повністю розписано. Є три етапи. Перший етап, ось цей, перший етап.
Насамперед помити обличчя, повитирати його легенько, нанести перший етап, тримати рівно 3 хвилини, не змиваючи, наносимо другий етап, це є гель-активатор, тримаємо 10 хвилин, ви побачите, що так буде підщипувати і так як пінка буде ставати. 10 хвилин потримали, ретельно змили з обличчя і тоді нанесли ось цю заспокійливу маску. Кавалерочка, але ось ця заспокійлива маска, вона є просто шикарна. От взагалі карбокситерапія хороша, але цю маску ми використовуємо кожного дня. По-перше, вона жирна, підійде для будь-якого типу шкіри. І вона дуже гарно зволожує шкіру. Кажу, шкода, що не можна цю маску окремо замовляти, а тільки таким комплектом. Але як ви бачите, скільки часу користуємося, ще всього є. І маски, і карбокситерапія. Ну і, звичайно, в комплекті йде ось така ложечка, щоб наносити, бо Віталій каже, давай руками.
ложечка,
Я кажу, та вже не пасує руками, та яке руками. Кавалерочка, ось цю карбокситерапію ви можете придбати в інтернет-магазині Nani Beauty. Це є український виробник, відправляють кожного дня. Ну, якщо би комусь не хватило, то прийдеться почекати. Але також я ще від Nani Beauty маю ось цю зелену маску. Вона така м'ятна, її коли наносите, такий холодок-холодок іде, знаєте, по лиці. Але вона дуже є класна. Це мені, до речі, Сергій її дав. І також в Nani Beauty дуже класні патчі. Але скажу вам по правді, я патчами користуюся рідко, а ними користуються Віталік і Моніка, тому що вони люблять. Тонізуючі гідрогелеві патчі, екстракт зеленого чаю та водоростей. Знаєте, кавалерка, патчі класно використовувати, тому що вони забирають набряки під очима, синячки і взагалі дуже гарно зволожують шкіру круг очей. Так що, кавалерка, посилання на цю косметику ви маєте. І зараз, так як наближається 8 березня, на весь асортимент на сторіночці діє акція мінус 10, мінус 15%. Так що я йду двері відкривати королеві, бо вже на порозі, вам скажу.